Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні у нас рецепт маринованих помідорів з огірками, перцем і цибулею. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: помідори, огірки, біла і синя цибуля, один червоний болгарський перець, один жовтий болгарський перець, 16 гілок кропу, 24 гілки петрушки, перець духмяний горошком 20 штук, перець чорний горошком 40 штук, коріандр горошком 40 штук або 4 гілочки кінзи, часник 12 зубчиків. Для маринаду 2 літри води, 4 столові ложки солі, 4 столові ложки цукру, 100 мл оцту 9% і 2 лаврових листки. Беремо 4 однолітрові банки. На дно даємо гілочки петрушки 6 штук. 4 гілки кропу, 1-літрову банку даємо по 5 штук духмяного перцю. Якщо перчик грубший, можна по 4 штуки. Чорний перець горошком 10 штук. 10 штук коріандру або по одній гілочці кінзи малої. На дно даємо покраєний перець. 2-3 зубчики чеснику, цибулю покраєну кольцями. Я беру синю цибулю і білу, огірочки. Якщо маленькі, лишаємо цілі боки, обрізуємо. Якщо грубі, можете їх поперекраювати. І зверху помідори.
У нас вийшло 4 однолітрові банки. Готуємо маринад. В каструлю вливаємо 2 літри води, 4 столові ложки цукру, 4 столові ложки солі, 100 мл оцту, оцет беремо 9% і 2 лаврових листки. Доводимо воду до кипіння і розливаємо в наші банки. Однолітрову банку стерилізуємо 15 хвилин. Стерилізуємо в каструлі. В каструлю вливаємо воду, стелимо рушничок. Коли вода стане такої самої температури, як вода в банці, кладемо туди банки. Час рахуємо від моменту, коли закипить вода. Трьохлітрові банки стерилізуємо 20-30 хвилин. Банки закручуємо кришками. Після того, як банки закрутили кришками, перевертаємо їх вверх дном. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па!